Дочасний доступ до Hades два розпочався, і Supergiant Games знову відкриває підземний світ, викликаючи хвилювання в повітрі. Гравці розпочали другу частину цієї високо оціненої рольової гри вже шостого травня. Hades два – гра для П К, яку можна знайти в Steam та Epic Games Store, а також у Steam Deck. Неодмінно захопить гравців своїм глибоким ігроладом, інтригуючим сюжетом та захоплюючими випробуваннями. На додачу до всього, в гри присутня українська локалізація. Hades два спирається на популярність своєї попередниці, беручи гравців у ще одну захопливу експедицію в глибини підземного світу. Як безсмертна принцеса підземного царства Меліноя, ви досліджуватимете більший і глибший міфічний світ, перемагаючи сили Титана з усією міццю Олімпу за спиною. В масштабній історії, яка постійно розгортається через кожну вашу невдачу та досягнення. Завдяки швидкому темпу бою, прийняттю стратегічних рішень та захопливій розповіді, Hades два пропонує незабутній ігровий досвід, який змушує гравців повертатися за новими враженнями. Завдяки динамічній ігровій механіці та насиченому сюжету, Hades два обіцяє розширити межі жанру roguelike до нових висот. Щоб допомогти гравцям пройти шлях у дочасному доступі, Supergiant Games представила детальний план розробки Hades два, в якому виклала свої плани. Згідно з ним, гра залишається у ранньому доступі щонайменше до кінця двадцять четвертого року, що дасть розробникам достатньо часу для доопрацювання ігрових механік, впровадження зворотнього зв'язку з гравцями та розширення ігрового контенту. Протягом усього періоду раннього доступу гравці можуть розраховувати на регулярні оновлення та патчі для виправлення помилок, покращення балансу та продуктивності. Крім того, Supergiant Games планує впроваджувати нові функції, ігрові режими та сюжетний контент, щоб утримувати гравців у світі Hades два та підтримувати їхню зацікавленість. У глибинах Hades два гравці зможуть очікувати на безліч нового захоплюючого контенту та можливостей, які з'являться впродовж періоду раннього доступу. Supergiant Games ретельно позначила кілька майбутніх частин контенту як високопріоритетні, обіцяючи постійний потік нови-, великих оновлень, які збагатять ігровий досвід. Серед цих довгоочікуваних доповнень нові великі території, грізні супротивники, привабливі аксесуари та покращені бойові можливості. Одне з найочікуваніших оновлень вже на обрії – поява абсолютно нового регіону в підземному світі. Дебют цієї додаткової зони заплановано на двадцять четвертий рік, і вона буде сповнена нових викликів, інтригуючих персонажів та непередбачуваних сюрпризів, пропонуючи гравцям безліч нових вражень, які вони зможуть розкрити та підкорити. Крім того, Crossroads Update має на меті оживити зону перехрестя, надавши гравцям можливість розблокувати можливості персоніфікації. Додатково гравці можуть розраховувати на нову основну зброю, що супроводжується новими аспектами, щоб урізноманітнити бойові стратегії та тримати супротивників у напрузі.
Заглиблюючись у сюжетну лінію Hades два, Supergiant Games планує розширити історію гри, збагативши її новими поворотами та откровеннями, а також доповнити саундтрек новими композиціями, щоб ще більше занурити гравців в атмосферний світ підземного царства. Нарешті команда розробників приділяє особливу увагу забезпеченню безперебійної сумісності даних збережень, запевняючи гравців, що їхній прогрес, досягнутий під час раннього доступу, плавно перейде до повної версії гри, гарантуючи, що жодна подорож глибинами Hades два не лишиться незавершеною. Хоча подробиць щодо контенту після запуску все ще мало, Supergiant Games натякнула на можливість випуску D L C для Hades два. Зважаючи на рішучість підтримувати свої ігри після запуску, цілком ймовірно, що гравці можуть розраховувати на додатковий контент, розширення та оновлення в найближчі місяці та роки. Незалежно від того, чи будуть це нові персонажі, сюжетні лінії або ігрові механіки, Hades два буде розвиватися і рости разом зі своєю відданою спільнотою гравців. Отже, поява Hades два у ранньому доступі знаменує собою початок епічної подорожі, сповненої пригод, небезпек та відкриттів. Завдяки захопливому геймплею, вражаючому світу та постійній підтримці від Supergiant Games, Hades два обіцяє стати незабутнім досвідом для шанувальників жанру roguelike. Тож хапайте зброю, готуйтеся до бою та спускайтеся в глибини підземного світу, щоб розпочати квест, не схожий на жодний з інших у Hades два. Ну і наразі це всі новини від нас по Hades два. На майбутній тиждень я планую розпочати проходження першої частини Hades на своїх стримах, а от проходження другої частини відкладу на опісля. Дякую за вашу постійну підтримку нашої роботи над ігровими каналами та сайтами. Будь ласка, не спиняйтеся. На все добре і бувайте!